Е, Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок на Аверсі». Е, Ну і традиційно в нашій студії у цій порі вже з'являються перші гості сьогодні. Е, Перші ранкові гості. І гості сьогодні дуже непрості, е, дуже цікаві.
Яких ми перехопили вчора з Палацу культури, де відбувся, власне, і концерт.
Так, от, от нормально, знаєте, це, в принципі, в наших традиціях. Лю- Люди відпрацювали, йдуть додому, тут їх перехоплюють і <laughs> не дають їм нормально переночувати, затягують на ранковий ефір. Але насправді ми щиро втішені тим, що у нас сьогодні а, реально дуже, дуже цікава людина. А, по-перше, у нас іноземний гість, це е, Самуель Берто. А, людина, яка знається на кларнетах, <laughs> все в них розуміє. А найголовніше те, що це прекрасний кла- кларнетист. А також у нас Лариса Ігнатова і Софія Петлій, власне, з якими ми будемо починати своє спілкування. Доброго ранку.
Доброго ранку, good morning.
А чого з французом е, англійською?
А він мене питав, чи ми англійською володіємо, тому що...
А, ні, я іспанською. Значить, я не приймаю участі в розмові. <laughs> Чесно. А, Самуель, як вам в Луцьку вообще, взагалі?
What about Lutsk?
That was Lutsk. Very interesting city. And uh, it's my first time in Lutsk for a concert. We had like two concerts already, one with Sophie, one with uh, Rivne Orchestra. And uh, it has been a very good experience. So I thank very much uh, uh, the T V here and, and Larissa, who, uh, who works about this concert here in Lutsk. And it's very interesting uh, city and uh, cultural city, actually.
Угу.
Тобто виступали в, в Рівному на концерті, а вчора дали концерт у нас в Луцьку.
Ну, угу. Угу. Ну, а Луцьк взагалі сподобався вам? Ви хоч трошки подивилися його?
Ну, хай ще перекладач перекладе, тому що, ну, якби глядачі хотіли би.
Угу.
Ну да. В Луцьку, <laughs> а, в Луцьку перший раз і дуже сподобався.
Так, так.
І в нас вже було два концерти, був один зі мною, один з
Угу.
Ближче мікрофончик.
рівненським, один з рівненським оркестром.
Угу. Угу.
Вот, і в цілому так подобається. Зараз задам.
Угу. А ви, ви трошки ближче в мікрофон говоріть, так?
Окей, добре.
Так.
Чути?
Е, прекрасно. Ви в Україні вперше чи так частенько навідуєтесь в Україну взагалі?
The first time in Ukraine.
My first time in Ukraine was like uh, three years ago.
Три роки назад вперше
Угу.
For,
Угу.
попав в Україну.
uh, yes, for a Klezmer Balkan tour.
Угу.
Yeah.
Клезмер Балканського туру.
Угу.
So it was like the first time I went to Kiev, uh,
Угу.
Вперше поїхав в Київ,
Угу.
Chernihiv, Odessa, Kharkov,
Чернігів, Одеса, Харків.
Угу.
Kharkiv. <laughs> And uh, I was discovering your country, and it was very interesting because it's a country of uh, contrast.
Угу.
Подорожуючи по країні, зрозумів, що це країна контрастів, і вона його зацікавила.
Yeah.
Угу.
And uh, the image that I had from, uh, and I have today from Ukraine is very different than the image we have in France.
Угу.
And,
А, і, і та картинка, яку він бачив там в Франції і уявляв, вона зовсім інакше, коли ти потрапляєш сюди і подорожуєш.
Угу.
and uh, I think that you have a very good cultural level in uh,
Я вважаю, що тут дуже гарний культурний рівень, високий.
Угу.
and very, very interesting and high level, world-class level musicians here in Ukraine.
І музиканти високого класу.
Угу.
Чи була ем, нагода і можливість познайомитись з нашими музикантами?
Did you have an opportunity to meet with Ukrainian musicians?
Yes, actually, yes. I met with, uh, in Lviv with uh, the uh, Ukrainian uh, Festival Orchestra,
Так, він познайомився у Львові з українським фестивальним оркестром,
Угу.
Угу.
which is actually a, a, a baby-born orchestra. It's a new one in Lviv.
який є досить молодий, але вже досить хороший.
Угу.
And uh, I had the pleasure to play for the first concert that they organized in Lviv.
А, і він мав насолоду грати можливість з ними перший концерт свій у Львові.
Угу.
Mm-hmm. So it was a very great pleasure and uh, honor for me to play in Lviv, which is a very cultural place and historical place.
Угу. Це було дуже приємно, оскільки Львів — це у нас культурна мека, така скажемо.
Угу.
And uh, I also played in uh, Kharkiv uh, uh, with the string quartet,
І в Харкові з струнним квартетом також.
mm. Nocturnum String Quartet.
Угу.
Угу. А що можна, перепрошую, а що найбільше Самуелю сподобалось, подорожуючи Україною?
А, о, ну, давай.
Все-таки там Харків, Львів, ну от вони різняться, да, архітектурою. Що ближче?
Які Which city that you have been are more closer for you, I mean, through Ukraine?
Що до, до смаку більше?
Through Ukraine, oh, actually there are two, uh, to be honest, there are like two, two cities like Odessa and Lviv are very, very cultural.
Е, Дуже сподобались Одеса і Львів, тому
Угу.
Угу.
що вони культурні.
Угу.
And uh, I think that I, I like uh, Lviv
І затишні більше, так.
Угу. And cozy.
and cozy, da, da, da.
Угу.
And I think that I like Lviv a bit more, maybe.
Ми, можливо, Львів трохи більше все-таки подобається.
Угу.
Угу.
More cozy.
Угу.
Тому що він більш затишний, так.
А ну, а ви казали, що Україна — це е, країна контрастів. А от е, стосовно слухачів, глядачів, е, вони якось різняться, е, от наші глядачі і, наприклад, ті ж французькі, там, наприклад, слухачі, глядачі?
What about your audience? Is it different in France or in Ukraine? Can you compare?
Oh, definitely, uh, definitely. Uh, I mean, uh, the, the public here in, in Ukraine is very, very warm.
Угу.
В Україні дуже тепла публіка.
Угу.
It can be also hot.
Ага, може також бути гаряча.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. <laughs> So it was the case at the Odessa Philharmonic for the Jazz Festival in Odessa.
Е, Коли був в Одесі на джазовому фестивалі,
Угу.
And uh, we played with my very good friend Stanko Marinkovic uh,
ми грали з моїм найкращим другом, музикантом Станко Марінкович
Угу.
from Serbia. He plays,
з якійсь Сербії.
Угу.
he plays the accordion.
Він грає на акордеоні.
Угу.
And uh, we were very surprised by this welcoming that people.
І ми були дуже приємно вражені публікою, яка була дуже теплою і приймала все на ура.
Угу. Угу.
It's why it's always a pleasure to come back to Ukraine for, uh, for those concerts. In France, it's true that we are also uh, a country of, of contrast, actually.
Франція так само, це країна контрастів.
Угу.
Угу.
А от, власне, мене цікавить, як, е, ну, як українську жінку, е, таке питання. Е, все-таки в нас, е, ну, ми теж якось Францію сприймаємо як культуру, де їдять там жаб, наприклад. Так? От мені, власне, цікаво, як українська кухня нашому герою?
Ah, <laughs> for sure. <laughs> For sure, the question. Actually, I was also very surprised by your cuisine because you have
Був дуже здивований нашою кухнею.
you have very, very cool.
А чи смакує?
Yeah, you, yeah, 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 yeah.
Да, да, да.
No, no. Uh, yes, I am very surprised to discover, still discovering your cuisine because you have some knowledges. <laughs>
Е, Він досі, йому дуже приємно пробувати нові, куштувати блюда, тому що це все нове, нове і
Yeah, and uh,
А
нема цьому кінця.
Що, що, що більше сподобалось?
можливо, щось вже, може, ще вже є те, що сподобалось.
yeah. So this, I will not talk about the borscht.
Не, не буду говорити про борщ.
<laughs>
But but why?
А чому не сподобалось?
uh, actually, um, borscht for, for us is like, it's like a soup, but maybe we have one hundred kind of borscht in France.
Угу.
<laughs>
Це, це мені просто нагадало, знаєте, у мене е, друзі-американці, вони їли все, але, е, наприклад, вони не їли холодець ніколи. Ну, тому що ми, коли розповіли, що це таке, то е, вони сказали, ні, суп, який замерз <laughs> три дні назад.
А, до речі, холодець пробував Самуель? Не було.
Я навіть не знаю, cuisine Germany.
Нагодуйте героя. <laughs> Хай спробує.
Yeah, yeah, bullshit.
Холодець.
Yeah, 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 yeah. <laughs>
У нас є кілька світлин з концерту, це, я так розумію, вчорашнього, так?
Так, так.
Ми можемо переглянути, попросимо режисера.
Вчорашнього і ще з Корсаків теж, з музею Корсаків.
Угу.
О, це був концерт разом з Софі.
Угу.
Це був концерт разом фортепіано і кларнет з музею сучасного українського мистецтва Корсаків.
Угу.
Вчорашнє, по-моєму, ми ще не давали, тому що ще треба їх зробити.
Ну, я так розумію, що, напевно, це, це не остання, не останній приїзд Самуеля. Так.
Я теж думаю, що це не останній приїзд. Я зразу можу сказати, що п'ятнадцятого травня в нас буде промотур клезмерського фестивалю, який буде проводитися в Києві.
Угу. Угу.
І Самуель приїде разом із своїм другом Станком Маринковичем.
Угу.
Ось, і я думаю, що це буде дуже цікава імпреза.
А чому саме клезмерська Музика?
Е, Ви знаєте, ну, клезмери – це єврейські музиканти.
Ну, як троїстські музики, тільки єврейські, так.
Так, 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 абсолютно правильно, так. І тому, от коли він каже, коли він почув цю музику, коли він познайомився з нею, він настільки був вражений, він каже, що це такі величезні можливості, він каже, практично з цієї музики почалося все. І він, в принципі, не тільки її грає, він ще й досліджує її, хоча коренів цих він не має зовсім.
Угу.
Але йому дуже подобається, і він робить майстер-класи, і він їх поширює по всьому світу, і от і в Австралії, і в Канаді, і куди тільки їздить.
Угу.
І саме головне, що в консерваторії в Парижі імені Рахманінова він теж має цей клезмерський клас.
Угу.
І французи йдуть вчитися.
Чесно, мені, як людині, яка наполовину єврей, мені дуже приємно це чути. Чесно.
Playing klezmer because he's like half Jew.
Okay. <laughs> Okay.
Чесно. Мені, мені це дійсно дуже приємно.
I can play for you if you want.
Ну, він може показати
<laughs>
Він може
себе.
А ми би хотіли би дуже в- послухати, почути.
зіграти. Зараз?
Так?
Так.
You can play klezmer.
No?
Віда.
Okay.
Просто цікаво, що Самуель не просто грає, да, а він її досліджує, і він пише там такі трактати.
Угу.
От, і взагалі йому це дуже подобається. І він, він сказав, що він зараз там буде їхати десь, зараз я вам скажу, десь в Африку.
Угу.
Я його питаю, кажу, там ще теж є євреї?
Є.
А ні, він сказав, там нема такої общини. Але він каже, знаєш, каже, їм це настільки цікаво, що вони їдуть туди, там на такий фестиваль проводять, і там президент це все підтримує, це дуже все цікаво.
Угу.
Ну, я думаю, що ми ще про це поговоримо, тому що ще є час.
Ну, трошки часу ще є, давайте.
До п'ятнадцяти.
Здорово.
Угу. А які в тебе відчуття, Дмитро?
Чесно. Та, <laughs> чесно, це, це не, чесно, вибачте.
Не плач, не плач.
Ні, я, ні, мене про... Ви, вибачте. Це, це дійсно дуже класно. І я, і я шкодую, що я не взяв кіпу сьогодні.
Да.
Так. А, так. Та я ж теж не знав.
Для, для Дмитра це ж сюрприз.
Гаразд, а чому, е, чому кларнет? Чому взагалі, ну, як в вашому житті кларнет з'явився взагалі? От?
Um, can I tell you the true story
Mm.
Можу розказати справжню історію.
about my choice?
Угу.
Actually, I was like uh, eight years old when I was a kid.
Мені було вісім років.
Угу.
And uh, the director of the conservatory uh, in Paris
І ректор Паризької конси, консерваторії
asked me to choose an instrument.
запитав, вибирай, ну, запропонував інструменти вибрати.
Угу.
Вибирайте інструмент.
Да.
Uh, and I was actually absolutely not prepared to the name.
І я був до цього не готовий.
So uh, he showed me like a few instruments, like violin, flute, trumpet,
Він мені показав пару інструментів, скрипку, флейту.
and I didn't find myself.
Я нічого не знайшов в цьому.
Угу.
And uh, he showed me this instrument
Так, він мені показав цей інструмент, <laughs> який називається кларнет.
called the clarinet, and uh, it smells very good.
І він дуже чудово пахне.
Mm.
Угу.
Ну, він, це ж дерево.
And I said, okay, it smells, yeah, because it's wood, it's uh, from Africa.
Да? Да, бо це дерево. Аф- з Африки.
And then I said, okay, it smells very good, I want this one.
Добре, він пахне гарно, того я буду на ньому грати.
Ще, ще невідомо, хто кого вибрав. Чи кларнет вибрав Семюель, чи...
Uh, <laughs> oh, yeah, yeah, maybe, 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 maybe here.
Да, да, да.
Hmm.
Ні, це, це дуже здорово.
А чи е, володіє Самуель, ну, і- якимись ще інструментами все-таки?
Do you play other instruments?
Чи має досвід?
Uh, I play a bit of piano. I can improvise on the piano.
Я чомусь так і подумала.
Трошки, да.
Як, с- так.
Угу.
Мгм.
Угу.
You play also?
Я теж грала на піаніно колись.
Okay.
Угу.
А е, т- що потрібно, е, якими якостями потрібно, наприклад, володіти, щоб стати м, успішним музикантом взагалі?
What kind of person have you to be a successful musician?
What?
What kind of person, what feature you have to have to be successful musician?
Uh, like an image thing.
Бо такий рецепт від вас.
The recipe,
От, м.
being successful.
Ah, yes. Oh, it's a very simple recipe, like a borscht. It's very simple.
Це дуже просто, як борщ.
Мгм.
<laughs>
Борщ — це не просто.
<laughs>
Там є свої секрети.
Тобто скільки, скільки, скільки годин в день е, треба займатися, наприклад?
It's okay. <laughs>
Е,
How many times you need to practice?
uh, actually, it's uh, it, the, the answer is very simple. Finally, it's to bring joy to people. That's it.
Ага.
It's very simple.
Правда, дуже проста рецепт. Просто приносити задоволення і радість людям.
Мгм.
Мгм.
Yeah, but he asked you like, how many times, how many hours do you need to practice?
To make joy. But hours, yeah, yeah, yeah. I understand the question. Uh, so uh, uh, I can. It depends actually of of uh, of if I have time or not, because of the concert. I move a lot,
Все залежить від того, чи маю я час, чи в мене концерт, від розкладу по поводу
Мгм.
but
занять.
Ну, але якийсь мінімум все, все одно ж має
But minimum.
minimum two hours
бути якийсь м, дві години.
Мінімум дві години.
till six.
Мінімум.
Мене цікавить, от, власне, аудиторія, яка вікова, х- кому подобається більше ця музика?
А, яка саме?
Ну, от е, гра на кларнеті, ці концерти, що він дає взагалі.
Клезмер чи взагалі?
Угу.
Мгм.
Тобто більше молодь е, все-таки чи зрілі люди?
From the audience, I mean, they, they are interested in age, like what your age
It's all ages, all ages. Because I have uh, my own point of view with music is um, to play classical, klezmer, Balkan, contemporary. So I, I used to, to work with contemporary composers, uh, also uh, world music, uh, electro music. So, you know, the range is very uh, large. So it's people from kids, I would say, to very old people. Uh, my, my own point of view is to bring this, um, this joy with music to everybody as possible. So it's very pleasant when I have, for example, for the Mozart Clarinet Concerto, uh, some kids and two old people, because they know that I am able to play some jazz too, and so it mixes the, the public between themselves.
Угу.
And, and I love to make bridges between people.
Угу.
So there is no like categories, you know, but I like to, to bring people all together through music.
Про що ви...
Да, зрозуміло. Але можете кілька слів сказати для глядачів?
Так. <laughs> Давайте, друзі, для вас перекладемо ще.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Окей. Значить, люди любого віку, кожного, то, що Самуель грає в різних стилях. І це можуть бути і діти, і старші, і, і усі, які це в різних все стилях грається, того інтерес може бути в будь-якому поколінні і віці. От і саме головне, що поєднує всі ці, скажімо так, покоління, це то, що основне мотив. Чому? Для радості.
Угу.
А радість, вона не має віку і, і меж.
Угу. Про, про що ви думаєте, коли ви ходите на е, сцену?
What do you think about when you go on stage?
Hmm, when I'm going on stage, uh, I think to, um, to make people happy. That's it. It's very
Робити людей
Я думаю, щоб зробити
important
щасливими.
людей щасливими.
Угу.
to make people happy. But by the way, I am, I don't know what is to be worried before a concert. I never know. I never knew.
Але я не знаю, що це таке, коли ти нервуєшся перед концертом.
Угу.
I don't know, because for me it's like to, to share a, a big cake together.
Бо для мене це як просто розділити великий торт зі всіма.
Угу. <laughs> Здорово. А що, як ви, наприклад, заспокоїтесь, релаксуєте після концерту? От.
After a concert, how to relax?
Так.
A good restaurant.
Добрий ресторан.
<laughs>
Як взагалі е, співпраця з Самуелем? Яка він людина?
Е, По-перше, це дуже високого рівня професіонал.
Угу.
Е, По-друге, це прекрасна людина. З ним дуже легко, він все розуміє. І, ви знаєте, якось навіть не виникло якихось проблем з ним. Навіть якщо от у нас виникає якась проблема, особливо в організації, ви вже знаєте, людський фактор завжди працює, він настільки спокійно до цього відноситься, і ми і завжди є порозуміння.
Так.
Оце саме основне. Тобто він абсолютно не капризний.
Угу.
Е, ну, гаразд, у нас часу е, практично вже немає. Е, про що мріє Самуель Берто? От які най... най...
Потаємніші.
Ну, не найпотаємніші, я розумію, що найпотаємніші це для того...
Нам не розкаже, думаєш?
Так.
А от...
От, але все-таки, яка найбільша мрія, можливо?
What is your biggest dream in your life?
Oh, my biggest dream in life. Actually, I think that I live my biggest dream in life already
Я вважаю, що я вже живу в цій мрії.
Угу.
Угу.
because uh, I am very lucky
То, що мені дуже пощастило,
that I can play for concerts
що я можу грати концерти в багатьох країнах,
in many countries, many different kinds of music,
Угу.
дуже багато видів музики,
meeting a lot of different kind of people in, in
зустрічаючи дуже багато людей.
Угу.
many countries, like all the time.
Так, постійно.
Угу.
And, uh, and I think that I live already my dream because uh, I'm trying all the time to make these bridges between people.
Так, я в цій мрії, тому що основне, що я роблю, це роблю мости і зв'язки між людьми, об'єдную людей.
So my, my
В нас, в нас на ранку якраз приходять такі щасливі люди, які реалізувалися в тому, що хочуть, про що мріють. І щодня в нас саме такі люди, які, можливо, навіть з часом там вибирають одну професію, потім приходять до чогось, до, до мрії своєї. Але все-таки, якщо на хвилинку замислитися, чи уявляє себе Самуель в іншій професії? Ну, якщо так от, не музикантом.
Can you imagine, imagine yourself in different job?
different job, easily.
Легко.
Uh,
Так?
Легко.
uh,
А ким, ким би ви могли б бути?
What, what kind of job?
actually, I am a horse lover.
А мені дуже подобаються коні.
Угу.
Так.
So I would love to, to have enough time to have my whole, my own horses and to ride.
Тому якби я мав багато часу, я би дуже хотів мати багато коней.
Угу.
And to ride in the nature, for example.
Ну, а ми бажаємо, щоб всі мрії збулися і в плані вашої такої творчості, і концертної діяльності, і щоб у вас була своя, як би мовити, так би, ферма, і, і коні, і, і та конюшня, та все, що може колись якраз воно це все і, і буде так.
Ну, так, конюшня. Ну, і, і, і від вас просто ще кілька слів. От ви їздите, подорожуєте світом, е, ви француз, е, там у вас, е, скажімо так, одне життя в країні, в інших країнах зовсім інше життя. Е, бачачи те, що, як живуть українці, наприклад, от, е, що б ви хотіли побажати, ну, порівнюючи наше життя з життям світу, що б ви хотіли побажати тим, хто нас зараз очолив?
What do you want to wish for Ukrainians with your experience traveling all over the world?
Oh, my wish. Oh, that's a very good, interesting question. Um, I think that uh, Ukraine today has uh, many good assets.
А, сьогодні Україна має багато можливостей.
Угу.
And uh, I wish that Ukraine could uh, be more known all over the world with these assets.
Я би хотів, щоб Україна була більш відома в світі.
And uh, that, that's my big wish for you, actually.
Угу.
Це дуже велике бажання моє.
And it's why I am here to make, to make lots of bridges with France or musicians.
І тому я тут саме, щоб робити зв'язки між музикантами з Франції і з Україною.
Угу.
Through.
Це дуже здорово.
Ну, а, а ми, е, нам, нас дуже тішить. І ми е, бажаємо вас, вам, щоб ви до нас повертались неодноразово. А ми вас будемо зустрічати.
Так. Отже, у нас був Самуель Берто,
Ага.
Дякую.
е, кларнетист.
І, можливо, наостанок, хай ще Самуель.
Е, Наостанок, ще кілька нот.
You, you know, they ask you to play.
<laughs> One again. Okay, okay, okay.
I
Um, oh, so uh, maybe a Swedish uh, lullaby,
Угу.
Шведську колискову.
Угу.
because I, I, um, I bought a, a, a house in Sweden. So.
От такий от по-справжньому добрий ранок. Вже у нас були в ефірі Лариса Ігнатова, Софія Петлій і Самуель Берто.